Читаю вам сьогодні їх разом. Порівняйте їх. Тим більше, що думи мої думи, вони, як правило, співаються. Людей заколисує ця мелодія, вона їм дуже подобається. Вони сприймають, по суті, твір композитора, але не вдумуються в ті слова, які нам залишив той, кого ми називаємо пророком і генієм. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ на сміх породило, поливали сльози. Чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі? Не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нучу світом, нічого робить, не казали б разом. Квіти мої діти, нащо я кохав вас, нащо доглядав, чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав? Може, і вгадав, може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи. Я більше не хочу одну сльозу з очей карих. І пан над панами, думи мої, думи мої, лихо мені з вами. За карі оченята, за чорні брови серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло. За темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні. Серце мліло, не хотілось співать на чужині, не хотілось в снігу козацьку громаду з булавами, з бунчуками скликать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають, там широко, там весело, від краю до краю, як та воля, що минулась. Дніпр широкий, море, степ і степ, ревуть пороги і могили гори. Там родилась, виростала козацька воля, там засівала поле, засівала трупом поле, поки не остило, лягла спочить, а тим часом виросла могила, і над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим людям кобзарі співають, все співають, що діялось, сліпі небораки.
Темні, а я тільки вмію плакать, тільки сльози за Україну, а слова немає. А за лихо та цур йому, хто його не знає, а надто той, хто дивиться на людей душою. Пекло йому на сім світі, а на тілі журбою. Не накличу собі долі, коли так не маю, нехай злидні живуть 3 дні, я їх заховаю, заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється. Нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько, соловейко співає та плаче нишком. Люди не побачать і не засміються. Не втирайте ж мої сльози, нехай вони ллються, чуже поле поливають щодня і щоночі, поки, поки не засиплють чужим піском очі. Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де мені вас діти, в Україну летіть діти, в нашу Україну, попід тині, сиротам, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще може й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україна, моїх діток нерозумних, як свою дитину.